Всім привіт! Рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Мене звати Аня, і ми сьогодні подивимося мої вишивальні підсумки січня дві тисячі двадцять четвертого року. Але перш ніж почати про вишиті роботи в січні дві тисячі двадцять четвертого, я хочу вам подякувати, подякувати за лайки, за коментарі, за те, що ви підтримали мене в починанні рукодільного каналу, за те, що дуже тепло зустріли в сім'ї Ютуба. Це дуже сильно надихає, це дуже сильно мотивує знімати ще і йти вперед. Дуже вам дякую, дівчата. І я постараюся в подальшому знімати відео, радувати вас новими відшивами, новими якимись цікавими дизайнами. Тож, почнемо. І першими фінішами січня двадцять четвертого року стали ось такі два янголи від Євгенії Колеснікової. Це вони дошилися в новорічну ніч. Ангел-король, ось такою короною шармиком. Такий гарненький, і бачите, корона вишита металіком. Я брала металік Д М С Діамант, тому що він найкраще вкладається тут на дереві. В мене був інший металік Д М С, дуже сильно, дерево його так лохматило, він ставав, знаєте, таким, ну, не, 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 не дуже гарним, вишиєш десять хрестиків, все, міняй нитку. А тут доволі таки ем, довго можна вишивати. Ось крилишка, ось їх а, підвіси, які я буду вішати його на ялинку, він уже на ялинки повисів, отримав свій час слави. Наступний ангел — це королева, ну як же ж пара має бути. А теж шармик такий в неї, і також його не видно, ось тут металік срібний блищить. І ось, бачите, тут так само металік він. Ось, прям передається на відео, як він блищить. А, вишивався, реально дошивався в новорічну ніч. І наступним фінішем січня двадцять четвертого року став, то теж не повірите, ангел. Ангел ночі. Ось такий, щось розфокусовується метелик. На крильцях в нього зоряне небо.
Знову ж таки, ось там зверху в німбі знову ж таки металік. Доволі такі легкі роботи. Ну, я за минулий рік більше тридцяти штук вишила, тому <laughs> для мене це вже не складає великої проблеми. І наступний фініш двадцять четвертого року. Так, якось трошечки вас підніму, напевно. Ось. Це набір від нашої чарівної країни. Ось такий олень. А, знову ж таки, вишивався достатньо легко, матеріали дуже гарні, заготовка, нитки. Тут, до речі, були також бленди, але ніяких труднощів теж не викликали, тому що заправляєш нитку і пішов шпарити. Єдине, що чарівна наша чарівна країна, вона кладе доволі таки різну нарізку ниток. Наприклад, чорний був, ну, десь колір нарізаний десь на метр. Білий трошки більше, а основні сині кольори, там така пасма метра на три-чотири, і ти її хочеш розрізай, хочеш складуй, що хочеш роби. І також бісер, ось він прозорий, я пришила білою ниткою, імітує сніг. Він завершує серію ось таких ось іграшок. Гарно, до речі, знімати іграшки біля новорічної ялинки. Ось у мене його, вважайте, пара. Бачите, така ведмедиця з ведмеденням, вишита в минулому році. І ось ще є десь пінгвінчик, точно в такому самому стилі, але десь він, десь на ялинці я його не бачу. Так. Наступними фінішами, вони, правда, до сих пір не оформлені. Клею не хватило, чекаю клей. Це ось такий сніговик. В оригіналі це набір Dimensions. Він знятий з виробництва дуже-дуже давно. І, до речі, я його якось в Україні і не бачила. На eBay не хожу, тому що, знаєте, і так запаси величезні. А якщо ще піду на eBay, ну, моєму гаманцю і моїм запасам буде <laughs> ой-ой-ой. А, тому вишивала набор, це наборчик з Аліекспресу. А чому я замовляла з Аліекспреса? Все проблема в тому, що потрібні ось такі ніжки. Вишити нитками ді ем ес, Dimensions я то можу, у мене вони є, у мене є залишки доволі великі, <laughs> але ніжки. Ніжки де-небудь купити, на жаль, немає. Тому я замовляла такі наборчики в Амішопа.
Купила сразу три, а вишила, дуже практично вишила три наборчики, і таки зрозуміло, що мені потрібен ще один сніговичок. Це сніговик з подарунком, це ось такий Санта з подаруночками. Ось, і не дошите, не хватило трошки часу, Санта, е, сніговичок з віночком. І я хочу ще четвертого сніговичка, е, сніговичка, боже мій, е, з песиком, здається, є ще один. Я коли ці три замовляла, його тоді в Амішопа не було. А зараз вишила, подивилася, ну, на їх, по-перше, розмір, на те, що вони в мене на ялинці доволі таки гарно будуть виглядати, і я вирішила замовити і останній четвертий. Сант я не хочу вишивати, тому що, ну, якось санти на ялинці, не знаю. Я більше схиляюся до нашого Святого Миколая, і в мене, в принципі, на ялинці і нема таких ні снігуроньок, ні особливо сант. У мене такі герої наших казок або, або що. Тому я чекаю четвертий наборчик, це буде сніговичок. І чекаю клей, тому що мені нема чим закрити задник. Ось тут задник я вже намагалася клеїти, але клей, який в мене лишився, ці, ці задники нормально тримаються на цих іграшках. А тут просто фетр, ну от на наступний день я його просто взяла, хоба, і від, відтягнула. Відповідно, не закриті задніки і не пришиті ніжки. Ну і логічно, що вже дочекаються, коли я дошию ось цього. Це теж був старт січня двадцять четвертого року, але просто трошечки не дошила. І тоді всі, тоді вони всі разом будуть оформлені. І зараз в кадр я внесу роботу, яка була основною в січні двадцять четвертого. І перед вами чайно-кавовий семплер, вишитий, розпочатий в дві тисячі двадцять третьому році, в січні, буквально вишитий два дня, і він закінчений в цьому році. Тканина Мурано, такий, знаєте, ем, вінтажний, дев'ять кольорів Д М С, двадцять тисяч сімсот сімдесят дев'ять хрестиків і шістнадцять вишивальних днів. Ось покажу поближче. У мене трошки, да, з, з основою не вийшло. Я трошечки стратила в частині її розміру. Ось тут такий Ванілька, панкейки, можливо, це навіть корзиночки з кремчиком. Оце не взяла нічого. Ось це якісь печенюшки, хоча мені, мені дивно ось ці хрестики, ось ці, бачите? Що це? Знову ж таки, чайнички, дуже такий прикольний, явно лате з вишневим сиропом, з макарунами, знову чайничок з чашечками, а, млинок кавовий, цукорниця, знову заварник. Я думаю, що це чай заварюється, кава з джазвою, з печеньками. Знову ж таки, кавов, кавовий млинок з вкусняшками всякими. Чайник тільки-тільки закипів із чаєм. Напевно, кава з грушевим, знову ж таки, сиропом. І основний такий чайничок, в якому живе чай, але, бачите, і теж може жити кава. А робота не була складною. Єдине, що Мурано, от мене знову ж таки з Мурано, <laughs> як завжди, складнощі в тому, що в мене нитка на ньому закручується. Я не знаю чому. Саме цікаве те, що цей семплер, він у мене, він у мене е, лежав рік, тобто з січня двадцять третього по січень двадцять четвертого. І я була на сто відсотків впевнена, що там у мене Белфаст вінтажний. Але коли повернулася до роботи, виявилося, що це Мурано. Ну, Мурано так Мурано. Е, нічого прям суперскладного, але, я ж говорю, у мене завжди Мурано, на Мурано Д М С закручується. Яким це чином відбувається, я не знаю. Е, дошивався він фактично, звичайно, першого лютого, там буквально шістсот хрестиків, але я вважаю це фінішем січня. Ну, шістсот хрестиків в лютому це не є тим, що основна робота вишита в січні. Ну, в січні вона вишита більше дев'ятнадцяти тисяч хрестиків. Всього дев'ять кольорів і доволі таки непогана робота. Я її вишивала як схему з інтернету, потім мені, звичайно, підказали, хто виробник. Але, скажімо так, я в вишивку повернулася в вісімнадцятому році, і перш спочатку я <laughs> вивчала виробників. Зараз я вивчаю світ авторських схем, що доволі, до речі, складно, тому що їх багато. Ви, ви, виокремити, де чий дизайнер, теж доволі складно, і іноді <clears throat> це, це дійсно неможливо, ну, тим не менше. У мене ще є кавовий семплер, більше там більше кавових сюжетів, але я не впевнена, що я захочу його вишивати.
А, тому що кухонних сюжетів на кухню, хто бачив мій рулон, а дівчата такі на каналі є, можуть сказати точно, що тако, таких сюжетів в мене багатенько. Рулон в мене великий, і якби мені хватило часу і можливостей, та й стін все оформити і всюди повісити. Також я хочу трошечки статистики. А в січні всі, весь тридцять, всі тридцять один день вони всі були вишивальними. За січень, так, в січні вишилось тридцять п'ять тисяч вісімсот тридцять сім хрестиків. Вважаю це доволі таки непоганим результатом. Вишивала я щодня. Перша половина січня в мене була така вишивальна лайтова, тому що в мене і мама була в гостях. Ми, вона приїжджала подивитися Київ. До речі, кияни я рекомендую дві вистави. Це «Варшавська мелодія» і «Дамський, не шляпник, а дамський, «Дамський кравець». Одна це більш така романтична, а друга це комедія. Ну, ми, ходи, ми ходили на обидві, нам обом дуже сильно сподобалося. Ну, а вже в другій половині січня я, я була більш активна, більше вишивала. А знаєте, коли в тебе робота перейшла за половину, ти такий, угу, фініш на горизонті, можливо, я трошечки піднажму і так бистренько дошию. Зараз у вас в кадрі лежить подарунок. Мені подарували в цьому місяці схему Катерини Безперстової, зимовий чай, здається, таке лисенятко, дуже маленьке. І, що саме дивне, я в Катерини в Інстаграм підписана на неї, але я не бачила інших її схем. Я пішла на сторінку і придбала ще дві схеми. Це одна молитва за Україну, а друга, да, це, це молитва за Україну, а це колискова. А дуже гарні схеми, знаєте, такі схеми, коли ти дивишся, і в тебе щось десь там глибинне, ну, все-таки ми всі українці, і а, незважаючи на те, що нас, на, наших предків репресовували, розкуркулювали, особисто в мене сім'я <clears throat> по маминій лінії, вони, а, в них забрали все майно, але їм повезло, їх не вивезли в Сибір, вони залишились в Україні. Просто дідусь з фронту Совєти зайшли в їхнє село, це Рівненщина, у тридцять дев'ятому році, вони не встигли навести особливих порядків. Коли фронт уже в сорок третьому пішов до їхнього села, дідуся забрали на фронт, знову ж таки, особливих порядків не встигли навести, але в мене дідусь був на фронті, як ми розуміємо, інші чоловіки з інших частин України, йому просто порадили не повертатися в село, тому що було землі, було пара десятків десятин, а була худоба, ну, був орнамент і так далі, тому подібне. І банально, банально би, ну, людина, яка на це все заробила, вона би не захотіла віддати, просто так віддати. Ні, і дідусь з фронту не повернувся, він поїхав зразу в Кривий Ріг. Там в мене народилася моя мама, що пізніше, до речі, їй дуже сильно допомогло, тому що, як ви розумієте, в селянина до сімдесят, сімдесят якогось не видавали паспортів. І це була величезна для неї проблема для вступу в виш. Тим не менше, все налагодилося. І ось, знаєте, такі схеми, це щось про оті давні традиції, про давні вишивки, про щось таке давнє і сокровенне. Коли ми зараз війна, вона оголила все, і вона показує нам, хто ми, що ми і яка між нами різниця, між нами і нашими ворогами. І ось зацікавленість до всього українського, вона була, вона зараз ще більше загострилася. І це добре, тому що дуже багато людей прийде в архіви, подив-, почитає історію, подивиться реальну історію на Ютубі і так далі. І зрозуміє, що ми трошки інші, розуміє нашу, <clears throat> наше призначення, нашу культуру. Тому що, ну, наприклад, я, в, закінчуючи школу у дві тисячі третьому, у мене було трошки викладання історії по-іншому. А всі, хто закінчував школу раніше, там же підручники залишилися з ес ер ес ер і а, «Один народ», про, <laughs> про ці всі штампи совєтської пропаганди там були, про Велику Отечественну і так далі, тому подобне. Так, ми можемо, <laughs> я можу дуже довго про це розповідати, тому що а, я юрист за освітою, тим не менше, <laughs> так цікаво, я взагалі-то в виш National University of Ostrog Academy поступала в, на історичний факультет. Поступила на обидва, але <laughs> все-таки стала юристом. Тому історія це, знаєте, це дружки, друге моє хобі, третє читання і, і взагалі різнопланова особистість, не вишивку, як то кажуть, єдиною. А, тому дякую вам за просмотр, дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші вподобання. А зараз я змонтую викладене дане відео на YouTube і е, наступне буду е, знімати старти. Тому що в мене з, виш... з процесів залишилося лише два. Шоколадна ніч від Хімери, яка в мене, ну, на тридцяти відсотках як зависла, так і зависла. І чарівний ранок від чарівної миті. Ну і сніговичок це не дошити. Ну там, ви ж розумієте, там чотириста хрестиків, бек, це, ну, на вечір роботи, можливо, навіть менше. А душа бажає свята, душа, <laughs> душа бажає нових стартів. В принципі, ось, ось ці схеми Катерини Безперстової, вони вірвалися в мої плани, як то кажуть, вне плана. І потрібно починати, тому що, ну, мені самій не, не цікаво вишивати буде, напевно, одну шоколадну ніч півроку, та й вам дивитися на одну шоколадну ніч півроку, скажете, ой, ось тут двадцять хрестиків, ось тут десять хрестиків. Ну, це теж доволі скучно, а я розумію. А гарного всім дня, будьте в безпеці, це головне, майте натхнення, мирного вам неба над головою. Вірте, що Україна переможе, вона, в принципі, вже перемогла, залишилося нам оформити нашу перемогу. І до нових зустрічей. Пока-пока!